Знаєте, є топ п'ять світових експертів, які вміють зчитувати мову тіла політиків. Знаю, що багато хто цим займається, там в Ютубі багато роликів, але ось ця п'ятірка, до них звертаються і світові ЗМІ, і уряди, і великий бізнес, і е, силові структури. Дуже часто їхні висновки взагалі не є публічними. Ну і ось якраз з експерткою, яка входить в цю топ-п'ятірку найкращих, я домовився, що вона ексклюзивно для глядачів «Червоних ліній» розбере мову тіла Трампа і Путіна під час саміту на Алясці. А вона має величезний досвід, бо останні п'ятнадцять років, уявіть, зчитує мову тіла Путіна. Вона аналізує будь-які його публічні прояви, будь-які інтерв'ю, будь-які кадри, коли він з'являється на телеекранах. Ну і хочу попередити, якщо на початку вам може здатися, що вона щось очевидно говорить, не спішіть, бо далі буде цікавіше. Поки без перебільшення весь світ спостерігав за прямою трансляцією з Аляски, а журналісти ловили кожне слово, експерти із невербальних проявів, а якщо сказати простіше, ті, хто читає мову тіла, вимикали звук і аналізували не слова, а те, що вони називають мікрореакціями.
Вони тривають долі секунди. Ви здатні контролювати жести, руки тримати в правильній позиції, тому що вас так навчили, але не можете приховати мікрореакції тіла.
І навіть КДБшні тренінги, а по Путіну наш експерт відчуває, що він їх явно проходив, не дають можливості сховати мову тіла.
Навіть якщо ви пройшли супернавчання у спецслужбах, багато що тоді можна підробити, навіть обдурити детектор брехні, а от мікровирази імітувати неможливо.
Тому з'ясуємо зараз, що насправді відчували, чого хотіли і чого боялись Путін і Трамп. Прибуття на Аляску – це суцільний театр, коли ані справжнього Путіна, ані справжнього Трампа ми, виявляється, взагалі не побачили. Їхні реальні риси почнуть проступати крізь маски куди пізніше.
Це виглядає дуже підроблено, дуже по-акторськи, вони стримують справжні емоції.
Довга червона доріжка, Трамп, який зустрічає Путіна на летовищі. Все це поки лише точно продумані ролі. Кожен буде грати свою, бо знає, що трансляція на всіх телеекранах, поза вираз обличчя, все штучне. Прорвалися лише короткі аплодисменти Трампа.
Він плескає правою рукою по лівій. Зазвичай підсвідомо це означає критику. Але я тут бачу, що Трамп почувається некомфортно, і коли переглянула цей жест покадрово, бачу, що це знак захоплення, знак поваги до Путіна.
Путін сходить з трапу, і наш експерт радить звернути увагу на те, як він навмисно широко розставляє ноги.
Він виходить з літака, і те, як він тримає ноги, насправді дуже незручно і складно спускатися сходами таким чином. Мене навіть шокувало, що він навмисно намагається це робити. Це спроба наочно показати домінування.
Вони потискають руки. Тут знову суцільна робота на камеру.
Що Трамп хотів показати світу, так це, що він тут головний, що домінує. Після рукостискання він і кладе свою ліву руку поверх долоней і потім торкається лівою рукою плеча Путіна, ніби заспокоює, мовляв, я тут за старшого, я тебе приймаю, зі мною ти в безпеці.
Але покроковий розбір картинки з аеропорту показує і те, що Путін точно хотів би приховати – стан здоров'я.
Він багато використовує ліву руку. Частково бачу по тілу, що нервує, коли намагається поправити лівою рукою кишеню піджака. Але важливіше, у нього є мікрорухи лівим плечем. Це бачиш лише покадрово, але це не виглядає природньо. Я побачила і пов'язала разом кілька його мікрореакцій і скажу вам, я, звісно, не лікар і не можу дати стовідсоткову гарантію, але вважаю, що Путін нещодавно дуже сильно перехворів. Мав щось на кшталт мікроінсульту, хвороба, після якої він не повністю контролює тіло. І тут важливо, якщо це правда, він показує себе світу в момент, коли є дуже вразливим. Після критичного моменту для здоров'я. Він це усвідомлює і все одно пролітає. Чому?
Зафіксуйте це, спостерігаючи за подальшими подіями саме до стану здоров'я Путіна, ми ще повернемося. Бо на летовищі далі знову було суцільне шоу, коли що Трамп, що Путін максимально ще себе контролювали, тому досить театру, нам потрібна правда. І ми дізнаємося її далі. Ці хвилини безпосередньо перед переговорами вже частково перехід від театру до реальності. Обидва розслабилися, крізь маски вже проступають справжні емоції.
Поки й досі є контроль. Подивіться хоча б на руки, це штучне, вони обидва знали, як краще скласти пальці.
Але те, що учасники саміту насправді відчувають, вже потроху показують їхні пози.
Трамп, він же не маленький, але підсвідомо намагався зайняти поменше місця. Ноги тримає дуже близько одна до одної, вони не торкаються, але надто близько. У Трампа плечі сильно нахилені вперед, голова наче затиснута, пальці він зібрав разом, тож все так, ніби він в цей момент підсвідомо не хоче, щоб його взагалі помічали. Тіло не хоче займати зайвий простір. А Путін, бачите, ці широко розставлені ноги.
Протокол короткий, пресу просять вже виходити. В останню мить американська журналістка вигукує гострі запитання, і цей фрагмент, цей вираз обличчя Путіна перепощували у всіх соцмережах. Але що він означав?
Обличчя Путіна складно читати через те, що він обколотий ботоксом, і через це не просто зрозуміти, це він посміхається чи розлючений. Але, судячи з контексту, я бачу тут агресію. І коли журналісти ставлять дуже жорсткі питання, Путін тягнеться стиснути кулаки. На обличчі це відраза, бо він не розуміє, як взагалі вони можуть йому ставити такі запитання, як вони не розуміють його місію. Зазвичай у критичні та загрозливі моменти він маскує гнів як хамелеон. А зараз ні, показує всьому світу, що він і справді агресивний.
А ще мова тіла показує, що Путін вдало підлаштовувався під Трампа, навмисно, свідомо.
Забагато акторства. Я ще не бачила, щоб Путін так посилював жести, був таким драматичним. Знаєте чому? Тому що він віддзеркалював Трампа.
А Трамп, який звик, що навколо лише ті, хто захоплюється ним, як шефом, як людиною, за словами нашого експерта, підсвідомо, можливо, сам не до кінця розуміючи причин, тягнеться до когось, хто був би сильнішим, ніж він сам, жорстким, автократичним.
Він має дев'яносто дев'ять відсотків в оточенні, які просто підкоряються, і має слабкість. Слабкість до таких, як Путін. Трамп таких людей ідеалізує. Ох, Путін такий раціональний, такий стратегічний, так себе контролює, навіть попри те, що має психопатичні риси. Якщо у Путіна все це є, Трамп мимоволі проявляє пошану, повагу, обожнювання та навіть певну покірність.
І ця психологічна покірність проявиться згодом на переговорах. Але до того, як перейти до них, ще один кадр, який камера випадково вихопила у коридорі. Подивіться, як у Путіна неконтрольовано тремтять ноги.
Я детально проаналізувала мікрорухи і вважаю, що це наслідки медичного стану, який він пережив нещодавно. Якщо б він був злий чи знервований, це виглядало б не так. Це тремтіння дійсно буває у людей під час гніву, але справді думаю, що тут стан здоров'я. Я тричі це бачила: смикання плеча, тремтіння ніг. Не думаю, що це психіатричне. Це виглядає як наслідки інсульту. Я нещодавно бачила пацієнтів, які його пережили. М'язи скорочуються, ви не можете це контролювати. І тут схожий випадок.
Невже ціна зустрічі із Трампом для нього така велика, що полетів на Аляску навіть у важкому стані? Ми дізнаємося про це після переговорів.
Цей умовний третій акт, коли учасники саміту втомились і маски впали остаточно.
Ані Трамп, ані Путін не вірять жодному слову з тих, що виголошують.
Путіну все складніше контролювати емоції.
Не проводились более.
Коли Трамп заговорив про сьогоднішню успішну зустріч, обидва показали тілом, що успіху насправді немає.
Трамп, коли сказав «успішна зустріч з моїм другом Путіним», заплющував очі. Що це означає мовою тіла? Що ти в це не віриш. І він заплющив, і коли вимовляв «успіх», і Володимир Путін, і прогрес. А паралельно, коли Трамп говорив про успіх, мікровирази Путіна, мікрорухи губами, так звані риб'ячі губи. Він трохи нервував, спазмоване горло, кашляв і багато жестів зневаги.
І водночас фінал саміту, якщо не слухати промови, дав нашому експерту зрозуміти, на подіум вони вийшли аж ніяк не ворогами.
Я не повірю, що вони не знайшли спільної мови. Невербальна взаємодія між ними тут показує безумовну координацію та співучасть. Мова тіла аж кричить «ми разом у цьому». Не можу сказати, що вони найкращі друзі, але точно щось є. Думаю, Путін справді отримав від Трампа запевнення, що той його підтримуватиме. Простий приклад. Коли Трамп говорив, що збирається інформувати європейських лідерів і президента Зеленського про їхню дискусію, його тіло казало «Гаразд, я їх поінформую, але я буду на твоєму боці». Тож узгодженість дій між ними безумовно є. Мовою тіла вони обидва прагнули передати світу цей меседж, що між ними є союз. Неймовірно цікаво, Трамп спирається на лівий бік, відкриває Путіну свій торс, і це після переговорів. У невербальному аналізі це найбільш уразлива позиція. Коли ви підставляєте груди опоненту, довіряєте йому бачити вас максимально вразливим. Це немов мовою тіла прокричати. Ви стаєте союзниками. Це сто відсотків. Але, чесно кажучи, я також була глибоко шокована, побачивши Путіна і його медичний стан, бо це не той впевнений в собі Путін, якого я десятиліттями аналізувала.